Вітаю, друзі! На найкращому аграрному каналі "Мистецтво поля Сергієнка". Друзі, нас запитують, а чому найкращий аграрний канал "Мистецтво поля Сергієнка"? Через те, що на цьому каналі ви отримаєте тільки достовірну практичну інформацію. Через те, що у нас великий і практичний, і науковий досвід. І створивши рубрику "Просто про бур'ян", знаючи, що дуже багато сьогодні інформації ви можете знайти на YouTube, в літературі, в інших джерелах, в книжках, то ми розповідаємо про бур'яни, вже маючи великий досвід по їх вивченню і поведінці на полях, і як найкраще з ними боротися. Сьогодні тема піде про досить небезпечний бур'ян, такий як паслін чорний, латинською назвою Solanum nigrum. Да, це пасльонові культури, теплолюбиві. Він зазвичай десь в полях вже з'являється в травні місяці. Ми не знайдемо його в березні, в квітні. Як я вже сказав, паслін любить тепло. І оптимальні температури для його розвитку вже більше 20 градусів. 24, 26. І до перших приморозків цей бур'ян може створювати небезпеку в полях. Він досить плодючий. Десь до 280 тисяч насінин може сформувати одна рослина. Це за різними літературними даними. Ви можете уявляти, що це насіння, нехай воно і зберігається там до 5 років в ґрунті, але проростаючи, і коли рослина вона може вирости до 1 метра висотою і корінь глибиною також до 1 метра, вона може створити некомфортні умови для розвитку сільськогосподарських культур. І кукурудзи, і соняшнику, і овочевих, і зернових. А найбільше небезпечний цей бур'ян, наприклад, в сої, друзі. Через те, що попадаючи під час збирання стиглі ягоди, вони забруднюють насіння сої. Вони мають такий темний колір, коли роздавлюються, вони забруднюють і роблять її некондиційною. Навіть для кукурудзи в посівах при збиранні цей бур'ян може створити також високу небезпеку. Що ще можна сказати про паслін? Ну, проростає він десь з глибини 3-5 см.
Як боротися з ними, друзі? В цілому можна застосовувати різні продукти. Я маю на увазі і страхові, і ґрунтові гербіциди з різними діючими речовинами. Наприклад, в цукрових буряках ми можемо його знищувати тим же самим групою бетональною, фесмедіфам, десмедіфам, етофумезат, додаючи, наприклад, той же самий карібу 30-40 грам на гектар і пар тренд, в залежності від фази розвитку пасльону. Через те, що найкраще боротися, коли він малесенький, коли ще в нього є сім'я долі, тобто необхідно знати, як виглядають його сходи. Ви це можете знайти і в літературі, і є визначники сьогодні, їх дуже багато, де ви можете подивитися і вже визначити цей бур'ян. Можна застосовувати і страхові гербіциди, наприклад, на бобових культурах, той же самий бентазон, ну, і додаючи до нього, можливо, якісь суміжні продукти, які покращують дію проти пасльону. Можна боротися на зернових культурах із продуктами на основі сульфанілсечовин і продуктами гормональної дії, такими як дікамба, флорасулам, флумецулам і інші. Друзі, на соняшнику, якщо ви не застосували ґрунтову схему, можна, і у вас він стійкий до євролайтингу, тобто до імізамоксу, імізотапіру, ці продукти також добре знищують цей бур'ян. В цілому це така інформація, друзі, про цей бур'ян. І ще раз хочу нагадати, до 280 тисяч насінин формує одна рослина. І оці ягодки, які дозрівають, вони забруднюють урожай і роблять його некондиційним. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь, якщо не підписані на наш канал. Лайки, які ви поставите, дають можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити її доступною до широкого кола аграріїв. Тисніть на колокольчик, і ви будете знати, що на каналі з'явилось нове відео. Бажаємо всім вам високих стабільних прибутків. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні! Трьохдневна щетина вона сьогодні модна. А в мене тільки однодневна. Ніколи. Щоб зробити аграріям корисну інформацію, ніколи побритися.
Все, бігом, бігом, бігом.
Бігом, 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 бігом. Ну, щоб не прозівати ні кліща павутинного, ні хворобу, ні діабротику, зараз їдемо на кукурудзу. Ну, всього настільки багато і треба встигати скрізь, встигати. Час летить.
І тому.
А ще потрібно і на коментарі відповісти.
А на коментарі то взагалі можна і ніч не спати відповідати. Відповідати, відповідати, відповідати.
Так що відповідаємо тільки на.
На адекватні питання. На дебільні не відповідаємо людям. Ми поважаємо всіх аграріїв, але коли пишуть,
Може, взимку прочитаємо і щось відповімо.
прочитаємо і напишемо такий буклетик із таких от складемо дебільних запитань. Буде дуже цікаво.
Будемо відповідати.
Будемо писати монографію про, ну, на неадекватні дебільні запитання. Ох, люди це люблять. Читати будуть день і ніч.